Курс розвитку дитини по вартості однієї кави. Але ж дорого! Курс, який допоможе дитині краще спати, говорити, не влаштовувати істерики в магазині, розвиватись, навчатися легко, бути самостійним за 7 євро на місяць.
Та ви що, ну це ж дорого! Нема грошей на це.
Так, логопед 500 гривень, десь 12 євро. Нейропсихолог 800 гривень на годину, а треба три рази на тиждень, 20 євро. Репетитор 400 гривень, приблизно 8 євро. Психолог 800 гривень, приблизно 12, 15, 20 євро. Мої нерви безцінно. Сльози ночами нуль, але чомусь так болить. Або взагалі можна забити на дитину з такими цінами, сама хай якось краще росте. Ну чому ти нічого не розумієш і не маєш мотивації навчатись? Мама, а чого я не вмію легко читати і навчатися, і в мене все так важко виходить, і мотивації ну зовсім нема, нічого не хочу робити.
Бо замість вправ на координацію ти в дитинстві дивився мультики. На манікюр треба було гроші і шоколадку хотілось купити.
Дуже часто батьки не вміють розставляти пріоритети правильно та пропускають час. Це спричиняє розлади поведінки, порушення мовлення, проблеми з навчанням, постійні конфлікти, втрачені таланти, втомлені, вигорілі батьки. Але якщо ви займаєтеся, у вас спокійна дитина, готова до школи, розвинуте тіло, розвинутий мозок, мама вільна. Розвивай зараз, а потім плати. Посилання на курс в описі. Нехай твоя дитина розвивається якісно. Ми підготували навіть оплату частинами. Цей курс не просто про вправи, це найважливіші вправи від світових спеціалістів для розвитку твого малюка. Це твоя інвестиція в майбутнє дитини. Один капучино або місяць розвитку мозку, моторики та мовлення. А що обираєш ти? Каву чи мозок дитини? Діти не виростають самі ефективно, тільки нігті ростуть самі.